Всім привіт-привіт! Ну що, пані та панове, вітаю вас! TikTok доступний на ринку України. І я вважаю, що саме зараз, саме сьогодні, це найкраща можливість його застосовувати в ваш бізнес, бо перші 2 місяці CPM буде максимально низький, і ця можливість буде доступна вам. Отож, у цьому році розберемо детально, як почати і як запустити саму рекламу в TikTok Ads. З вами пройдемось по чітким крокам, яку ви можете прямо реалізувати. Отож, просто в Google пишете TikTok для бізнесу, заходите на першу сторіночку і рухайтесь разом зі мною. Отож, переходимо в старт, пишемо свій неймінг свого бізнесу, максимально просто, я не знаю, напишу свій. Ваш лінк, ваша індустрія, далі ваш номер телефону. Далі натискаєте далі і бачите, який регіон. Вибираєте Україну, вибираєте вашу валюту, вибираєте вашу таймзон і рухаєтесь далі. Отож, що у нас є в нашому бізнес-менеджері? Тут зберігається вся інформація, аналітика, дані, люди, які під'єднані і так далі. Переходимо до аналітики. Відповідно, зараз у нас вона порожня, бо відповідно ми тільки що створили наш рекламний аккаунт. Але в основному тут ви можете робити кастомні репорти і дивитися, що, як, де, яка інформація зберігається. Отож, переходимо до вкладки юзерів. Це люди, яких ви можете додавати в свій рекламний кабінет, тобто BM. Email пишете, вибираєте роль або адмінка, або стандарт і, відповідно, відправляєте. Все максимально просто, все максимально інтуїтивно, зрозуміло. Тут вбиваються аккаунти, тут наші рекламні аккаунти, тут наші доступи, тут наші партнерські інтеграції і, відповідно, далі верифікація. Все максимально просто, ясно та зрозуміло. Верифікацію бажано одразу все пройти, щоб все чітко працювало без всякої тяганини. Отож, давайте перейдемо до створення нашої найпершої кампанії. Але пам'ятайте, ви можете створити з мінімальною сумою, тобто це не працює як у Фейсбуці, що ви запускаєте рекламу і потім вона списується. Ні. Тут трошки інакше, мінімальний платіж це 50 євро, тобто ви загружаєте. Але даю вам пораду, що не, будь ласка, не закидайте дуже велику суму, там можна вибрати 50, там 150, 250 і так далі. Робіть з маленької суми. Чому? Бо є такі випадки, що вас може просто заблочити, і ваша сума пропаде. Тому, будь ласка, з цим обережно. Отож, переходимо до створення нашої найпершої рекламної кампанії. Натискайте Create на цю зелененьку кнопочку, натиснули, і нас перекидає у нашу нову вкладочку, правильно, з цілями. Основні базові цілі, які в нас є. Це лідогенерація, вебсайт, conversion, трафік і, відповідно, Product Sales. Давайте більш детальніше пройдемося по кожній з них.
Лідогенерація. Тут у нас є два види. Або це як квіз, лідформа така, або це на повідомлення. Чесно сказати, на повідомлення не тестували, але на квіз ми тестували, і воно класно себе зараз показує. Тому якщо вам потрібний якісний трафік, то можете звертатися до мене. Все зробимо гарно. Так, перейдемо до наступного веб-сайт. У нас тут класичні, відповідно, події, тут нічого такого цікавого немає, як і в Фейсбуці. Трафік, так само, як ви можете і на веб-сайт, як і на сторінку свою заливати і так далі. Product Sales – це якщо у вас є TikTok Shop. TikTok Shop – це дуже-дуже класна штука, вона працює давно ще на Америці, класно відпрацьовує, все максимально просто, що ви можете купляти з TikTok, безпосередньо з TikTok. Вам не треба ніяко переходити на сайт, або Instagram, або щось інше. Одразу з TikTok купляєте. Це дуже класно, я сподіваюся, що в Україні скоро це теж буде супер актуально. Отож, давайте перейдемо з найпростішої, відповідно, цілі, це трафік. Натискаємо Continue, потрапляємо в нашу нову вкладочку, робимо неймінг, щоб потім не плуталися. Далі розгортаєте, можна подивитися, що коменти, шерінг, downloads, відповідно, все це є. Ви можете як і вимкнути, так і залишити. Раджу залишити і не чіпати. Далі, відповідно, воно підтягує ваш TikTok аккаунт. Якщо це не він, то ви можете вибрати інший. Далі ви вибираєте креативи, або як з поста можете вибрати, або як створити свого. Ось. Або я, наприклад, обираю цей креатив. І все. І загружаю. І загружаю. Далі обираємо Call to Action. Ви можете поміксувати, вибрати, який вам потрібний і є релевантним, і запускаєте. Далі обираєте, відповідно, куди буде йти самий трафік. Все, наприклад, так. Все. І рухаємось далі. Будь ласка, ваші бюджети daily. Якщо, відповідно, ви ФОП, ви можете підв'язати свої, відповідно, всі дані коректно, щоб у вас не було ніяких потім проблем. І, відповідно, ваша комісія, як в Україні є 20%, ця комісія буде списувалася з вашого, відповідно, ФОП рахунку. А далі обираєте ваш бюджет і, відповідно, публікуєте вашу першу рекламну кампанію. Окей, давайте перейдемо до іншої цілі. Веб-сайт. Переходимо, переключаємось, обираємо або конверсії, або кліки. Так, continue. Угу. Ага, воно просить підключити піксель. Наразі ми зараз піксель не створювали, ми зараз це не підключали, як ви бачите. Ну, по суті, класика так само. Підключаєте піксель, все, по суті, те саме, обираєте вашу ціль, обираєте креативи, як ми обрали в попередній кампанії, і так само запускаєтесь. Далі лідогенерація, обираємо наші, відповідно, лідформу. А месенджер поки що я не маю ніякого сенсу зараз тестувати, бо зараз це не актуально. І як і на Європі, як і на Америці ми тестували, це взагалі ніяк не працює нормально. Краще працює це, якщо ви заливаєте або з трафік, або конверсії, або якщо у вас є магазин, то відповідно про TikTok Shop. Так, обираєте вашу формочку або веб-сайт.
І можете рухатись далі. Але про веб-сайт пам'ятайте, що вам треба піксель. Ось форма. Підтягую ваш аккаунт, обираєте ваш креатив. Обрали, обрали. Call to action обрали. Створюєте вашу форму. Або ви можете обрати із бібліотеки, якщо ви вже її створили, от як вона виглядає. Так само, як і в Фейсбуці, по суті. Тут нічого такого цікавого і нового нема, але дивіться, тут завжди TikTok щось нове оновлює, і вам треба це бути за цим дивитися. Наприклад, це можна згенерувати як AI-шкою, що є прекрасно, але в основному дає дуже такий собі результат. Тому ви можете не ускладнювати, створити собі, звичайно, таке от красоту собі створити, пару питань, не перегружаючи, зробити ваше опитування. Наприклад, це вибрати. Воно як шаблончик вам підставить, ви обираєте питання, відповіді, все правильно. 50 і все. Політика конфіденційності, як ну, тобто це все так само, як в Фейсбуці. Обираєте і потім можете рухатися, по суті, далі. Continue. І так далі. По суті, як ви бачите, нічого нового не змінилося. Як в Фейсбуці, так, інтерфейс трошки інакший, так, трошки інакші цілі. Але зараз набагато дешевший трафік, ніж Facebook. Тому рекомендую це зараз використовувати, рекомендую зараз це взяти до уваги, особливо зараз в Україні, поки трафік порожній, це як момент коронавірусу, коли був коронавірус, почалася війна, ще ніхто нормально не запускав трафік. Ті люди, які запускали, самі бачили, який він був настільки дешевий. Тому зараз, якщо ви хочете чітко, системно заливати трафік та отримувати свій відповідний профіт, ви можете звертатися до мене легко і все просто я вам розкажу, що та як ми можемо це зробити. Отож, радий був поділитися з цим відео, цим інформацією. Якщо у вас залишились питання, пишіть під коменти, обов'язково на них відповім. Побачимось!